На початку листопада в Ізмаїлі розпочнеться опалювальний сезон. Яка наразі готовність міста до утримання об'єктів критичної інфраструктури та забезпечення їх стабільного функціонування в умовах військового стану, розповіла заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Можу сказати, що місто Ізмаїл наразі готове до опалювального сезону 24-25.
Ізмаїльське комунальне підприємство «Теплокомуненерго» нараховує 16 котелень, 14 з яких працюють на природному газі, дві на вугіллі. Договір на постачання газу укладено, вугіллям котельні забезпечені у необхідному обсязі.
Проведені вже необхідні роботи з утримання теплових мереж, поточні та профілактичні роботи. Всі системи заповнені та готові до роботи, про що свідчить акт готовності об'єктів теплопостачання до опалювального сезону.
Всі котельні забезпечені резервними котлами і аварійним живленням та мають необхідний запас палива. Також місто отримало 6 енергозберігаючих насосів, які наразі встановлюються.
Стосовно тарифів на послугу з теплопостачання. Зазначу, що тариф для населення незмінний вже на протязі трьох сезонів. Він складає наразі, умовна змінна частина складає 1174 гривни 68 копійок за гігакалорій та умовно постійна частина – це 5,88 гривень за метр квадратний. Хочу нагадати, що ці тарифи, вони незмінні відповідно до підписаного президентом України мораторію про непідвищення цін на газ і тепло у сфері теплопостачання, який діє протягом воєнного стану та протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану.
Що стосується Ізмаїльського водоканалу, то він забезпечує водопостачанням усе місто та два населених пункти Саф'янівської громади.
Водопостачання здійснюється з двох водонасосних станцій. Резервні джерела електроенергії систем водопостачання ми маємо дуже потужні дизельні генератори, які в нас теж готові до опалювального сезону з запасом палива. Водовідведення цих населених пунктів здійснюється сьома каналізаційними станціями. Наші станції теж забезпечені резервним живленням, генераторами та і запасом палива. Наразі виконується розробка проєктної кошторисної документації з встановлення електростанції на однієї з найбільших водонасосних станцій. Плануються ці роботи Зробити, закінчити до кінця року.
Ізмаїльська територіальна громада нараховує 9 закладів охорони здоров'я. Всі вони забезпечені резервним живленням та запасом палива. Ізмаїльська міська центральна лікарня має ще й резервне водопостачання. Це свердловини з автономною водопідготовкою та водоочищенням. На території лікарні також встановлена резервна котельня на твердому паливі пелетах потужністю 1 мегаватт.
Наразі міською лікарнею укладено угоду з Міністерством енергетики щодо встановлення сонячної електростанції на даху перинатального центру. Наразі проводяться підготовчі роботи.
Мережа комунальних закладів освіти Ізмаїла складається з 33 освітніх закладів. Це 13 шкіл, 18 дитячих садків та 2 позашкільних заклади.
У закладах освіти ми маємо 4 котельні на твердому паливі, 10 газових котелень, 19 на централізованому опаленні. Можу сказати, що де потрібно було, укладено договори з «Нафтогазом», де потрібне тверде паливо, закуплено вугілля в повному обсязі. І у нас, як і на інших комунальних закладах, теж є в наявності альтернативні джерела живлення. Котельні також забезпечені резервним живленням. Укриття, які є при закладах освіти, теж забезпечені резервними живленнями.
В навчальних закладах проведено ряд ремонтних робіт, таких як ремонт покрівель, заміна котлів на твердопаливні, проведено перевірку теплових та газових лічильників, димоходів та вентиляційних каналів, придбано посипочний матеріал та необхідна кількість інвентарю.
Стосовно житлового фонду міста Ізмаїл. Комунальне підприємство «Житсервіс», яке є в нас управителем багатоквартирних житлових будинків, обслуговує 287 багатоквартирних житлових будинків. В цих будинках ми маємо 222 підвальних приміщення, які підготовлені як найпростіші укриття. Всі ці підвальні приміщення, вони знаходяться у задовільному стані, проведено освітлення, двері відкриті для вільного доступу. Це питання в умовах воєнного стану завжди на постійному контролі. В рамках підготовки до зимового періоду підприємство виконало ремонт покрівель, водостічних систем, провело роботу з перевірки технічного стану димовентиляційних каналів. З метою енергозбереження проводиться заміна вікон у під'їздах. Щоденно працюють 13 бригад, які в зимовий час виконують роботи з ліквідації аварій та боротьби з заметами.
Наразі укладено договір на зимове утримання доріг та внутрішньобудинкових територій.
На випадок аварійних ситуацій, пов'язаних у тому числі із погіршенням погодних умов, на території міста облаштовано 24 пункти незламності, 10 з яких мобільні. Наразі працюють 7, 17 готові до відкриття у найкоротший термін. Всі пункти облаштовані відповідно до діючих вимог, мають резервне живлення, а також паливо в достатній кількості та все необхідне для перебування.
Не забуваємо ніколи і наразі пам'ятаємо, що, на жаль, ворог нас атакує, і наші мешканці міста, на жаль, теж страдають від цього. Після останнього обстрілу, да, у нас було пошкоджено багато і багатоповерхівки, і приватний сектор. Хочу додати, що наразі теж для підготовки пострадавших, да, людей наразі проводяться роботи з відновлення однієї двоповерхівки. Вже проводиться. Закінчено відкриті торги по закупівлі відновних робот ще одного двоповерхового будинку, це Придунайська 214. Наразі триває процедура підписання договору. Що це означає? Що найближчі 2-3 дні виконавці робіт вони вже можуть приступити до ремонту цієї двоповерхової будівлі. Там проживають теж люди, де ми повинні теж їх забезпечити до проходження опалювального сезону.
Наразі вже підготовлено документи для проведення процедур з відновлювальних робіт покрівель приватного сектору тих будинків, що мали пошкодження більше 50%. Постраждалі родини вже отримують виплати, передбачені рішенням 65-ї сесії Ізмаїльської міської ради.
Це родини, які прийняли рішення не скористатись нашими центрами, де ми пропонували розміститися цим родинам. І ті родини, які і там знаходяться, громада виплачує грошову допомогу для облаштування на найманому житлі чи для якихось потреб родинам, які залишились без даху. Ті роботи, які виникають в процесі опалювального сезону, теж підприємствами виконуються терміново та нагально.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».